Повернення блудного сина сьогодні на пропускному пункті «Майор» з-під Горлівкою колишній ополченець, який здався, зустрівся зі своєю мамою. 26-річний Артур вступив у терористичний батальйон «Оплот» півроку тому, каже, порадили друзі, нібито можна було заробляти 15 тисяч рублів на місяць. Втім, тепер хлопець вирішив добровільно здатися українським правоохоронцям. Про власні резони він розказав Олександру Загородному.
Да не плачь.
Вони не бачилися довгих 8 місяців, поки Артур бігав з бойовиками по посадках, а потім переховувався. Мама перехворіла і тепер ледь ходить.
Все, все, все.
Артур перебрався на бік сепаратистів у січні. Його завербував товариш. Спокусився на 15 тисяч рублів зарплати. Тепер з понуреною головою повертається додому. Ну, скільки ви заробили? Де ваші заробітки? Покажіть.
Ничего, ничего не заработал.
А чого? Ну, де ж ви діли стільки грошей? Це доволі
Все там осталось буквально. Ну, все там потратилось.
Щось проїли, да?
Ну, проели, там форму отдал.
Хлопчина каже, просидів кілька місяців на блокпосту під Докучаєвськом, а потім звільнився. Роботи в так званій ДНР немає, ціни скажені.
Хлеб там, ну, 16 рублей вот так вот стоит.
Так ви повернулися, тому що там дорого?
Да нет, вернулся, потому что там, во-первых, не будет будущего, там процветает алкоголизм на самом деле. Ну, ничего хорошего там нету.
Артур переконує, що нікого не вбивав, у боях участі не брав. СБУ цю інформацію перевіряє, якщо хлопчина каже правду, найімовірніше його просто відпустять додому. Згідно програми СБУ, яка почала діяти у серпні. За цією програмою вже повернулося з тієї території понад 20 бойовиків. Кілька сотень уже вийшли на зв'язок. Усі вони запевняють, що помилилися і більше не можуть терпіти пияцтва, знущання російських офіцерів та безнадії.
Я прошу извинения за свой поступок у Украины и очень благодарен этой программе, которая помогла мне вернуться домой к маме, к папе и к брату родному.
Для тих, хто воював, правоохоронці відверто кажуть, доведеться понести покарання. А от таким, як Артур, кілька розмов зі слідчим і додому.
Идет сбор информации, мы должны четко убедиться, что этот человек действительно искренне этого хочет, этот человек действительно, на нем нет крови. И только в этом случае мы принимаем решение.
Артур каже, що боявся повертатися. Бойовики росіяни лякали, що укропи обов'язково його розстріляють, але він відважився. Ірина, тендітна дівчина, яка забирала Артура додому з лінії розмежування, каже, ці хлопці одразу починають нове життя, влаштовуються на роботу, займаються спортом, насолоджуються мирним життям. Для мами Люби головне тепер, що її син живий і здоровий, а далі, каже, все буде добре.
На работу домой, дома.
Ну.
На цьому пригоди горе бойовика Артура скінчилися. Очевидно, вже зараз мама варить йому цілу каструлю борщу, вареників. Вони сядуть разом і почнуть говорити про майбутнє, яке у цього хлопця нарешті з'явиться. Україна, як ця мама, готова пробачити сину, який помилився і наробив багато дурниць, тому що вона мама. Олександр Загородний, Влад Журенко, Олег Усенко, ТСН 1+1.